Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я прочитаю вам казку «Кінь і віслюк». Жив собі колись селянин, і мав він коня та віслюка. Щоранку навантажував їх садовиною та городиною і їхав до міста торгувати. Якось сердешний віслюк занедужав, але господар того не помітив і нав'ючив його, як завжди. А віслюкові гіршало та гіршало, і врешті одного ранку дорогою до міста він геть знебувся. «Допоможи мені трохи», – просить віслюк коня, – «не можу далі нести вантаж». «А як же я тобі допоможу? Візьми зо два кошики з моєї спини, а решту я сам подужаю нести». «Ти що, здурів?» – відповідає кінь. «Адже я й так нав'ючений». «Я знаю, але ти дужчий за мене і не зморений хворобою. Візьми хоч один кошик». «Ні, не візьму. Прошу, зроби мені таку ласку». «Не сподівайся, нічого не вийде». Зітхнув віслюк та й почвалав далі. Однак не витримав довго, спіткнувся й упав. Господар війшов позаду, розмовляючи з сусідою. Побачивши віслюка долі, підбіг до нього, поскидав кошик і спробував підвести. «Що тобі сталося, віслюче?» – спитав співчутливо. «Та хіба не бачиш, що він хворий?» – сказав, підходячи сусіда. «Хворий? А я й не знав. Що ж тепер робити? Заведімо бідолаху до мого приятеля, він добре знається на худобі і неодмінно чимось зарадить. Он його подвір'я. Ходімо». Підвели вони віслюка й подалися до обійстя сусіднього приятеля. Потім вернулися до коня, а він, забачивши господаря, хотів був рушити далі. «Еге, стривай-но, друже мій», – гукнув господар, – «сій, не квапся. Не покину ж я кошики посеред дороги. Треба повантажити їх на тебе, ти молодий і дужий. Коли трапляється в дорозі лихо, мусимо допомагати один одному, інакше не можна». Господар заходився прилаштовувати коневі на спину кошики. Кінь шаленів з люті й розпачу та нарікав на долю. Ех, не щастить, то вже не щастить. Не хотів я взяти у віслюка жодного кошика, а тепер мушу нести весь його вантаж, та ще й збрую.
А віслюк, лежачи на моріжку, очуняв трохи, підвів голову і мовив до коня такі слова. О, жорстокий коню, якби ти був допоміг мені, взявши трохи мого вантажу, то я дійшов би до міста, а так жорстокість твоя на тобі й окошилася.